Прогноз погоди в Україні на 3 дні з 12 по 14 травня. Мене звати Українчик. Зовсім нещодавно став відомий день, коли дощі литимуть абсолютно в усіх областях нашої країни. Наразі мова йде про короткочасні дощі помірної сили. 12 травня магнітна активність буде на рівні 3 балів, це майже невідчутний рівень. 13 травня очікується середня за потужністю магнітна буря. Сила магнітної активності 4 бали, це доволі відчутний рівень. 14 числа магнітна активність знову знизиться до рівня 3 балів, це, в свою чергу, майже невідчутний рівень. Зараз я розкажу, якого числа в усіх регіонах України варто чекати на дощі, а також максимально детально проінформую про погоду в кожній області окремо у період з 12 по 14 травня. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше українок і українців. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую. А тепер повертаємось до погоди. Неділя, 12 травня. По всій країні цього дня пануватиме сонячна і малохмарна погода. Лише у одній області західного регіону литиме короткочасний дощ. Північ. На Чернігівщині і Сумщині денна температура повітря коливатиметься від 13 до 15 градусів тепла, нічна плюс 5 плюс 3. На Житомирщині, Київщині і в Києві в денний час буде від плюс 15 до плюс 17 градусів, в нічний від 5 до 3 градусів вище нуля. В усіх областях північного регіону України мінлива хмарність і без опадів, вітер північний 5-10 метрів за секунду. Південь. В Одеській області денна температура повітря коливатиметься від 17 до 19 градусів тепла, нічна від плюс 11 до плюс 9 градусів. В районі Бессарабії вдень плюс 18, плюс 20, вночі від 13 до 11 градусів з позначкою плюс.
На Запоріжжі, Херсонщині і в Миколаївській області в світлі години доби термометри покажуть від 17 до 19 градусів тепла, в темні від 10 до 8 градусів вище нуля. В Криму вдень плюс 18, плюс 20, вночі плюс 10, плюс 8 градусів. В усіх частинах південного регіону України мінлива хмарність і без опадів, вітер північний, відчутний 5-10 метрів за секунду. Захід. На Волині і Рівненщині вдень плюс 15, плюс 17, вночі від 5 до 3 градусів тепла. На Львівщині, Івано-Франківщині і в Чернівецькій області в денний час термометри покажуть від 15 до 17 градусів з позначкою плюс, в нічний плюс 7, плюс 5. На Закарпатті вдень плюс 17, плюс 19, вночі від плюс 9 до плюс 7 градусів. На Тернопільщині і Хмельниччині денна температура повітря коливатиметься від 15 до 17 градусів тепла, нічна плюс 6, плюс 4. На Закарпатті очікується короткочасний дощ. В усіх інших областях західного регіону України мінлива хмарність і без опадів, вітер північний 5-10 метрів за секунду. Схід. На Харківщині вдень плюс 13, плюс 15, вночі від 5 до 3 градусів тепла. На Луганщині в світлі години доби термометри покажуть від 14 до 16 градусів з позначкою плюс, в темні від плюс 7 до плюс 5. В Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від плюс 14 до плюс 16 градусів, нічна від 8 до 6 градусів тепла. В Маріуполі вдень від 17 до 19 градусів вище нуля, вночі плюс 14, плюс 12. В Донецькій і Луганській областях, а також на Харківщині мінлива хмарність і без опадів, вітер північний 5-10 метрів за секунду. Центральний регіон України. На Черкащині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому в денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс 15 до плюс 17 градусів, в нічні від 5 до 3 градусів тепла. На півдні Кіровоградщини вдень плюс 16, плюс 18, вночі плюс 10, плюс 8. У Вінницькій області в світлі години синоптики прогнозують від 15 до 17 градусів тепла, в темні від плюс 6 до плюс 4 градусів. На Полтавщині вдень плюс 13, плюс 15, вночі плюс 5, плюс 3. У Дніпропетровській області в денний час від плюс 15 до плюс 17 градусів, в нічний плюс 7, плюс 5. В усіх п'яти областях центрального регіону України мінлива хмарність і без опадів, вітер північний 5-10 метрів за секунду. 12 травня магнітна активність буде на рівні 3 балів, це майже невідчутний рівень.
Понеділок, 13 травня. У семи областях цього дня очікуються короткочасні дощі. Північ. В Сумській області денна температура повітря коливатиметься від 12 до 14 градусів з позначкою плюс, нічна плюс 5, плюс 3. На Житомирщині, Чернігівщині, Київщині і в Києві в денний час буде від плюс 13 до плюс 15 градусів, в нічний від 5 до 3 градусів вище нуля. Місцями невеликий короткочасний дощ варто чекати в Чернігівській, Київській і Сумській областях. На Житомирщині мінлива хмарність і без опадів, вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. Південь. В Одеській області денна температура повітря коливатиметься від 15 до 17 градусів тепла, нічна від плюс 8 до плюс 6 градусів. В районі Бессарабії вдень плюс 16, плюс 18, вночі від 12 до 10 градусів з позначкою плюс. На Запоріжжі в світлі години від 13 до 15 градусів тепла, в темні плюс 5, плюс 3. В Херсонській області і на Миколаївщині вдень плюс 14, плюс 16, вночі від плюс 7 до плюс 4 градусів. В Криму в денний час плюс 15, плюс 17, в нічний плюс 9, плюс 7 градусів. Мінлива хмарність і без опадів в усіх частинах південного регіону України. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. Захід. На Волині, Львівщині, Тернопільщині, Івано-Франківщині і в Чернівецькій області вдень плюс 14, плюс 16, вночі від 5 до 3 градусів тепла. В Хмельницькій і Рівненській областях в денний час термометри покажуть від 13 до 15 градусів з позначкою плюс, в нічний плюс 5, плюс 3. На Закарпатті вдень плюс 20, плюс 22, вночі від плюс 5 до плюс 3 градусів. В усіх областях західного регіону України мінлива хмарність і без опадів, вітер східний 5-10 метрів за секунду. Схід. На Харківщині вдень плюс 12, плюс 14, вночі від 5 до 3 градусів тепла. На Луганщині в світлі години доби від 12 до 14 градусів тепла, в темні від плюс 7 до плюс 5. В Донецькій області в денний час від 13 до 15 градусів вище за нуль, в нічний плюс 7, плюс 5. В Маріуполі вдень плюс 15, плюс 17, вночі від 12 до 10 градусів вище нуля. Місцями невеликий короткочасний дощ в усіх трьох областях східного регіону України. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду.
Центр. В північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому, в денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс 14 до плюс 16 градусів, в нічні від 5 до 3 градусів тепла. На півдні Кіровоградщини вдень плюс 14, плюс 16, вночі від плюс 8 до плюс 6 градусів. На Вінниччині, Дніпропетровщині, Полтавщині і в Черкаській області в денний час від 13 до 15 градусів тепла, в нічний плюс 5, плюс 3. Місцями невеликий короткочасний дощ очікується в Полтавській області. В усіх інших областях центрального регіону України мінлива хмарність і без опадів, вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. 13 травня очікується середня за потужністю магнітна буря. Сила магнітної активності 4 бали. Це доволі відчутний рівень. Вівторок, 14 травня, саме у цей день абсолютно в усіх областях нашої країни литимуть короткочасні дощі помірної сили. Північ на Житомирщині і Чернігівщині вдень плюс 13, плюс 15, вночі плюс 9, плюс 7. В Сумській області денна температура повітря коливатиметься від 12 до 14 градусів тепла, нічна плюс 8, плюс 6. На Київщині і в Києві в денний час буде від плюс 13 до плюс 15 градусів, в нічний від 8 до 6 градусів вище нуля. Помірний короткочасний дощ очікується в усіх чотирьох областях північного регіону України. Вітер північно-східний доволі відчутний 7-12 метрів за секунду. Південь. На Кримському півострові і в Одеській області денна температура повітря коливатиметься від 20 до 22 градусів тепла, нічна від плюс 11 до плюс 9 градусів. В районі Бессарабії вдень плюс 16, плюс 18, вночі від 10 до 8 градусів з позначкою плюс. На Запоріжжі в світлі години від 16 до 18 градусів тепла, в темні плюс 9, плюс 7. В Херсонській області і на Миколаївщині вдень плюс 18, плюс 21, вночі від плюс 10 до плюс 8 градусів. В усіх частинах південного регіону України очікуються короткочасні дощі. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Захід на Волині, Рівненщині, Тернопільщині і Хмельниччині вдень плюс 14, плюс 16, вночі від 10 до 8 градусів тепла. В Івано-Франківській, Львівській і Чернівецькій областях в денний час термометри покажуть від 15 до 17 градусів з позначкою плюс, в нічний плюс 10, плюс 7. На Закарпатті вдень плюс 20, плюс 22, вночі від плюс 10 до плюс 8 градусів. В усіх областях західного регіону України короткочасні дощі. Вітер північно-східний 7-12 метрів за секунду.
Схід. На Харківщині вдень плюс 12, плюс 14, вночі від 7 до 5 градусів тепла. На Луганщині в денний час від 14 до 16 градусів з позначкою плюс, в нічний плюс 5, плюс 3. В Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від плюс 14 до плюс 16 градусів, нічна від 5 до 3 градусів тепла. В Маріуполі вдень плюс 14, плюс 16, вночі від 11 до 9 градусів вище нуля. В Луганській, Харківській і Донецькій областях очікуються короткочасні дощі. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Центральний регіон України на Дніпропетровщині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс 14 до плюс 16 градусів, в нічні від 10 до 8 градусів тепла. На півдні Кіровоградщини вдень плюс 15, плюс 17, вночі від плюс 6 до плюс 4 градусів. На Вінниччині, Полтавщині і Черкащині термометри покажуть від 13 до 15 градусів тепла в денний час, плюс 9, плюс 7 в нічний. Короткочасні дощі варто чекати в усіх п'яти областях центрального регіону України. Вітер південний 7-12 метрів за секунду. 14 травня магнітна активність буде на рівні 3 балів. Це майже невідчутний рівень. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.